Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи іде негатив від родичів на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи іде негатив від родичів? Да, тут над вами знущається давно жінка, агресивна жінка. Вона вам раніше могла ставити привороти, дуже сильно чекає на якусь вигоду, щоб з вас була користь, фінансова користь. Ще може бути родичі вашого чоловіка. І тут дуже так воно все вийшло. Вам раніше робили приворот до цих родичів і до чоловіка, до речі, міг робитись приворот. Може ще програти так, що ви і одружилися по привороту. От. Тепер, навпаки, роблять, щоб е, вас покинув чоловік. Розбивають серце, руйнують відносини. Це дуже боляче, особливо, якщо ви були під приворотом весь цей час. Це дуже глибокі рани, сильна прив'язка. І може тут вам ще теж це зі сторона чоловіка або дружини, або дружини. Да, якщо ви чоловік, то вашої дружини з того боку можуть бути е, порчі такі, що був алкоголізм, сильна депресія, пригнічений стан і розсорки, дуже сварки наперед. Алкоголізм і сварки.
От. І ще така вийшла карта, що хтось до когось має приїхати, поїхати, чи чоловік до родичів, чи, чи ви самі маєте кудись уїхати. Дорога вийшла. Тут все псують відносини, псують життя. Є таке, що могли вам зробити сильні привороти, щоб ви одружились, вийшли заміж, а тоді руйнують відносини. Це все лайно. Думали, що буде хороша їм вигода фінансова. Ну, щось пішло не так. Заперечую весь негатив, убираю. <clears throat> Дорога обман. Дорога, яка ви не повинні взагалі нікуди їхати. Це все наводиться навмисно. І чи ваш чоловік, чи дружина, що... Ну і якщо це родичі, які хочуть до вас приїхати, то це обман. Їм не треба їхати. Заперечую весь негатив, убираю. Сьогодні нам допомагає тигрове око, тигро, ну, камінь, мінерал тигрове око. Дуже хорошо захист захищає. Можна діткам давати, можна собі намисто, всі прикраси тигрове око, на, якщо контакт з тілом, дуже хорошо захищає. Діткам навіть можна, оцей тигрове око допомагає е, навіть в немовлят, в ліжечко можна вішати, десь запнути камінчик. Хороший дуже камінь для захисту. Ну і гроші. Сили дає, енергії, гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для усіх, хто дивиться відео, від негативу, магічного впливу, втручань, що йде від родичів. А також прошу зняти повністю всі привороти, мороки, негативні програми, що були з рідиною, з алкоголем, вживали, наливали, лили на фото, напаювали, більше не працюють, більше нема жодного привороту. Знімаю всі ошейники, розсікаю всі закальцовки, знімаю.
Більше не працює, буде так і так буде. Більше нема привороту. Тих, хто дивиться відео, у близьких людей привороту нема. Буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте ще раз подивимось, скажіть, вищі сили, чи лишився хоч який-небудь негатив, магічний вплив, фізичні втручання, <clears throat> агресія, чи йде від родичів на тих, хто дивиться відео, близьких людей, тих, хто дивиться відео. Ох, дивіться, зараз хорошо почистили, помога, допомагають це, ці чистки допомагають вам. Отут у вас перемога і будуть фінанси, гроші, але так як це родичі, вони постійно якби кружляють навколо ваших фінансів. Ви як розглядаєтесь як вигада, шукають вигаду. От, і є такий момент, що можуть нова хвиля піти негативу. Зараз почищено, і у вас буде якби відлига, буде прогрес, прорив, будуть фінанси. Ще відкрилась дорога на гроші. Якщо вам, ну, є така ситуація, коли жінка одружена, ой, верніше, заміжня, і в неї чоловік, і він має її забезпечити, дати фінанси, забезпечувати, то тут буде налагоджений цей зв'язок із чоловіком, ви будете дуже задоволені. Відкрився шлях. Ну і попередження, що можуть, кружляють, от вони <clears throat> як тільки взнають, що у вас покращення якась пішла в вашому житті, хороша, хороший період, от знов напад закрити фінанси, щоб вам гроші не надходили, не давали, щоб ви були дуже в такому важкому, да, стані фінансовому. Заперечую, тут треба закритися від родичів. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю дороги на гроші. Заперечую, весь негатив убираю, відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Так, все буде добре. Попередження отримали.
Зараз хорошо почистилося, знялося. Перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, тих, хто дивиться відео, захистіть від негативного впливу, що йде від родичів. Більше впливати, втручатись в життя не зможуть. Стоїть захист міцний, як від зеркала, весь негатив відбивається назад, повертається ворогові, перекриваю, перекриваю. Не зможуть більше крадніки ставити, не зможуть більше мороки ставити, привороти ставити, не зможуть втручатись, порчі на алкоголізм ставити не зможуть. Отсікаю на віки вічні. Буде так, так буде. Стоїть захист міцний вам, вашим близьким, дружині, чоловіку, дітям від негативного магічного впливу, втручань, що йдуть від родичів. Більше втручатись не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відкрийте шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Повністю припиняється залежність від алкоголю. Повертається весь негатив, вся магія, негативна програма із тіла виймається, із енергетичного простору, із фізичного простору. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, виймаю негативні програми і повертаю назад ворогам, родичам, тим, хто зла бажає, хай з ними все це відбувається, буде так і так буде. Та буде захист міцний, по колу не піде, на ворога піде, того, хто робить, йому назад повертає. Захист міцний став. Буде все сказано, здійснено, так буде. О, так що пильнуйте, не, <clears throat> ні в якому разі не погоджуйтесь кудись їхати. Тут обман, хитрість, щоб до вас їхали, теж це хитрість. Або як вони їдуть, а ви кудись їдьте в інше місце. Тікайте. Ну, попередження таке, що все має бути дуже так таємно, не розголошувати ваші прибутки. Тоді родичі є такі, ви інтуїтивно можете знати, тут вони якби даже не приховуються. От.
Тут ви відчуваєте це. Агресія заради агресії, заради вигоди. І щоб їм, головне, вам не дісталося. Щоб вам не дісталося. От. І тут треба мати вже свідомо ставитись не так, як до, як до родича, да, а вже як до ворога свідомо і тримати на відстані, не вступати в ніякому разі, не вступати в контакт, не спілкуватися, навіть по телефону, по якійсь смси, не виходити на зв'язок. От. І дуже хорошо допомагає періодично проглядати, яка ситуація, що там в них, які плани, і поступово-поступово вони припинять це робити, тому що буде назад іти, на них іти, і все гірше і гірше їхнє буде становище, і вже їм буде не до вас. От. І це нормально, бо ненормально терпіти, і навіть якщо це родичі, терпіти не, не варто, бо в них якби це дуже зручно, і такі перше коло жертв – це близькі родичі. В цих людей, ну, вони е, жорстокі, дуже жорстокі такі. Тому нормально повністю дзеркалити, віддзеркалювати, повертати назад. Це нормально, що ви не маєте терпіти і щось для когось ставати жертвою. Да? Ну, це взагалі ненормально. Ну, це допоможе вам. Чистки треба шукайте, допомоги шукайте, щоб у вас був захист от від магічного впливу. От така сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені це відновлює енергетично, мені повертає енергію. Також налагоджується зв'язок із захистом, із чисткою, до вас місточок такий. От. І також хочу нагадати обов'язково, щоб ви пам'ятали, взяли собі на, за, на увазі, мали, що як зараз мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води обов'язково, зробити каву, придбати каву і зробити донат для військових України на їхні потреби, хто на автівки, хто на дрони, на все, що необхідно для наших військових, підтримати їх, знайти собі в інтернеті дуже є цікаві люди. Мені от Стерненко припадає до душі дуже. Так що, будь ласка, не забувайте про це. Дякую ще раз за увагу. Хочу вам, щоб у вас був захист і зробити захист вам від ворогів. Нема е, такої різниці, чи це родичі, чи це інші чужі люди. Якщо вас використовують, якщо з вас знущаються, то все має повернутися по Верховному суду. Ви не маєте бути жертвою для когось. Це не, неможливо так жити. От, де буде у вас захист міцний, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчували, щоб ви були здорові, і ваші діти, і близькі люди, і абсолютно відновилися всі ваші відносини із близькою людиною, щоб повністю зник всі розсорки, негативні програми убираються, буде так. Дякую за увагу, бажаю вам приємної кави і до зустрічі!